Якщо у вас проблеми з попереком, виконуйте ці 5 вправ. Перша вправа. Зміцнюємо м'язи попереку і сідниць. По черзі підіймаємо ногу вверх, максимально як можете. На кожну сторону 10 разів. Друга вправа. Розтягуємо м'язи попереку. Виконуємо повільно 3-5 разів на кожну сторону. Третя вправа. На кожну ногу виконуємо 10-15 разів. Четверта вправа. Лягаємо на спину, підгинаємо одну ногу під себе, другу піднімаємо вверх. Виконуємо на кожну сторону 30 разів. П'ята вправа. На кожну ногу виконуйте 10-15 разів. Якщо ви хочете, щоб був позитивний результат, виконуйте ці вправи кожного дня. Підтримайте, будь ласка, нас, поставте лайк, поширте це відео, будьте красиві і здорові!